Наступний автомобільчик у нас буде Nissan Rogue 16-го року, пригнаний з Америки ж, так? Американець, як ви полюбляєте, такі автомобілі в Україні популярні, їх дуже багато рекомендують для покупки, але вже є власники, які зіштовхнулися з проблемами. Відновлював, проще сказати, теж не так просто все пішло. І вже так трохи піднамучився, каже власник, і з пічкою проблеми. Він звернувся до якихось людей, які вже робили підключення на пічку і сказали, що вона забита повністю чимось, запакована, вона не промивається, тобто її неможливо, навіть повітря не проходить. Відразу ж звернувся до нас, порекомендували, спробуємо ми. Уже після того, як люди сказали, що воно не промивається, зробили підключення на радіатор пічки. Буде цікаво і вам, і нам першочергово, що ж там таке. Підключені, чистенький фільтр у нас, вмикаємо апарат, поїхали. Так, дійсно бачимо, проходу немає. Так, в одну сторону щось з'явилось, щось невеличке. Бачите, починає пробивати. Цікаво дуже, чи проб'ємо ми цю пічку, бо до нас не змогли. Не змогли. Уже щось виходить. Прохід потроху, потрішки збільшується. Мені здається, що діло буде, але просто не відразу. Треба помити, щоб хімія зараз спрацювала, і воно повинно її пробити. Запакована дуже, дуже запакована, тому й не промивається. Ну, якби до нас не змогли промити. Працюємо, щось збільшиться, прохід, і я тоді покажу вам. Тестуємо, пройшло півгодини, потік збільшився, але все-таки він якийсь затримуючий, щось його затримує. Уже бруд не сипить ніякий, ото висипало і все. По результатам пічка загріла. Загріла, але з нюансами. Оця серединка права вже було 75, я тут бачив, а самий правий дефлектор 72. На аналогічному ж Nissan Rogue, коли ми мили прохід попередню машину, там раніше, скажімо, тут було 82 на 7 градусів більше, і з правої сторони більше було, і прохід був кращий. А тут таке якби Ну, підозра на те, що може бути або попав якийсь сторонній предмет в пічку, і воно просто його продавлює, але вимити не може. Нас апарат гарно давить тиск, і, можливо, помпа непонятно, як себе буде вести, чи справиться з ним, чи ні. <clears throat> Тому що прохід повинен бути більший, але він такий наполовину, я б сказав. Може, 60% від того, що потрібно було. Але нічого не вимивається. Більше вже нічого не випадає і нічого не вимивається. Отака ситуація. Цікаво буде подивитись на автомобілі, якби хоча б так було. Так, пройшло майже вже година промивки, ще додали іншої хімії і бачимо, як починає виходити ще, ну, бачите, такий камінь розчленяє по кусочкам, по малесеньким і виганяє. Тобто в пічці відбулося типічне коксування. Машина якого року? 16-й рік. Тобто це 4, 8 років в машині і вже в пічці таке коксування. До речі, тут була проблема з двигуном, але якась непонятно яка. Але її вирішили, можливо, це вплинуло на радіатор пічки. А так все нормально. І ще миємо, прохід вже збільшився майже, майже суперово. Я б сказав, уже процентів на 90 валить, може ще трошки повилазить. Подивимось кінечний результат на автомобілі. Цікавить саме на автомобілі, тому що апарат апаратом, на автомобілі може бути інша ситуація. Тому дочекайтесь уже кінця, нам самим цікаво і вам, надіюсь, також. Так, пройшло 1,5 години, десь час 40. Ми все ж таки цей виклик з цією пічкою прийняли і хочемо його добити так, щоб без питань було. Дивіться ще скільки намило кусочків. Це кусочки закам'янілого антифризу. Там відбулося коксування в радіаторі, але не наглухо, як кажуть, ще типа був шанс його промити. І ми цим скористались. Тут уже дві чи три хімії різних працюють, апарат на повну. Прохід, дивіться, вже який гарний. Коли робиш пневмоудари, без проблем проходить хорошо дуже повітря і питань вже стає менше і менше. Перейдемо до автомобіля, подивимось, уже тут результат зовсім інакший. Дивіться, крайній лівий 79 градусів, майже 80 градусів. На машині може й буде 80 плюс, тому що апарат наш трішки не догріває. Супер! З усіх дефлекторів гаряче повітря просто ідеально. Було 10 градусів, мороз. Я туди вставив щуп, не повірив. Я подумав, що регулятор не працює. Ставиш холод, На холод нічого не змінюється. На тепло теж там 1 градус пересилює тільки 10-11 градусів. Мороз видавала пічка. Власник був на СТО в Києві, там відразу займаються довго цим, сказали 4 роки, але відразу відмовили, спробували, що проходу нема, і відмовили. Тому нас власник знайшов через форум Nissan клубу. Ми, на жаль, нас там немає. Ми володіємо автомобілями Volkswagen, тому передаємо привіт форуму Nissan, що гарно, що до нас відправили. Ми були раді допомогти цій людині, і тепер вона не буде мати проблем. А то всі сказали тільки заміна радіатора пічки, але ще не так все потеряно. Тому хто нас дивиться із клубу Nissan, привіт від нас великий. І також передаємо привіт на СТО з Києва, з нормальних зображень, ніяких там, що ви там не справилися, ми справились, все понятно, зрозуміло. Ну, тобто деякі люди не можуть це зробити. Тобто, ну, не такої мощності, може, потужності апаратура стоїть, як в нас. Дуже гарно, що ви відправляєте до нас. Деякі так і кажуть на СТО, так, тут треба їхати до хлопців у Бориспіль. Тому ми дуже вдячні всім тим, хто відсилає до нас. Навіть не тому, що там хочемо більше заробити грошей чи ще щось, а просто якби відгук такий про нас дає нам ще більше наснаги покращувати свою справу і робити для людей добро. От, тому ми дуже вдячні вам. Все, зараз будемо закінчувати з промивочкою і перевірити на машині. Перевіряємо обов'язково, як загріє на автомобілі. Так, значить, у нас така ситуація. На апараті все огонь, 80, підключились на машину. На машині дійшло до 65 градусів і стало як вкопане. Далі не набирало температуру. Знову підключились, щоб побачити і переконати, що це із системи закидує. Ви бачите, із системи охолодження знов закидало пічку доволі суттєво. Чому так відбулося? Відбулося все просто. Відбулося замішування антифризів. Тобто в автомобілі був залитий оригінал, потім щось туди хтось додавав, потім ще раз додавав. І виходить, з декількох антифризів, можливо, їх тут було, власник знає, що точно як мінімум 3 різних, а може і більше. І випав, виходить, в осад. Відбулося змішування антифризів несумісних між собою.
Просто всі доливались по одному признаку зеленого кольору. Якщо антифриз зелений, можна доливати, але це неправильно, потрібно мати свої специфікації і кожний антифриз має, і в якусь машину можна змішувати якісь, а в якусь не можна. Але чого? Це вам наглядний приклад, чого рекомендують заливати антифриз однієї марки і виконувати це з промивкою системи. Коли ви промили все, вигнали все, залили антифриз, і далі ви додаєте тільки цієї марки антифриз або сумісний з цим антифризом. А коли ви не виконали повну промивку системи і просто доливаєте по кольору, от такий результат. Бачите, маємо, що маємо. Це не пічка недомита, це свіжа, свіжа повністю суміш, яку закинуло із системи. Ми нормально розгазували машину і кинуло знов бруд. Тобто тут дорога тільки одна і рішення тільки одне – промивка всієї системи охолодження із повною заміною антифризу. Отже, зараз ми вже, у нас час пізно вже, ми завершаємо нашу промивочку. Ще раз глянемо, скільки буде гріти радіатор пічки, і чекаємо власника на промивку системи охолодження. Поки це не зробити, не вигнати все оте, що воно вступило в реакцію і в каміння випало, воно не дасть нормально жити. Треба нормально це все вимити, і тоді буде результат. Після промиття пічки повторно дійшли до 76 градусів. Зараз трішки іде вже падіння. Ну, в общем, ви самі побачили, прибрали за 2 секунди бруд, який насипало із системи, і вже 75-76 градусів. Цей може бути ненадовго, власник попереджений, він все бачив на власні очі. Тобто все відбувалось прямо на глазах у власника машини. Тут питань не може бути, систему однозначно треба мити. Звісно, що тут трішки наступає розчарування якесь, що треба ще тратитись на це, але це правильна ситуація, щоб привести машину в повний порядок. Треба зробити ще промивку системи, і буде тоді огонь. Звісно, можна і так далі їздити, але знаючи, що в тебе там камінці плавають по системі, ну якби не варіант, треба все вигнати. Ще піднімається 76, вже і 5, росте. Ну, тобто пічка промита суперово. З усіх дефлекторів іде гаряче повітря. Уже 77, бачимо. Ось питань немає. Приїхав власник в повному морозильнику. Тобто це просто більш ніж достатньо. Другий би якийсь плюнув на це все і сказав, все, я далі буду їздити просто, і мене вже все це влаштовує, але все ж таки, коли машина для себе, коли вибирав, чекав довго з Америки, хочеться привести в порядок, тому треба робити таку процедуру.
78 градусів набрала ліва сторона. Ну, тут права сторона не набагато менше. Гарно гріє. Це був такий Nissan Rogue. Якщо власник повернеться незабаром, то буде продовження в цьому відео. Якщо пізніше, то буде з цим закінченням. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!